Так як в мене сьогодні весь ранок немає світла, в мене з'явилося бажання а, піти, принести додому маленьку ялиночку. От в мене інструмент є, йду якраз шукати. Вперше за двадцять три роки йду сам по ялинку. Зазвичай це робить е, батько, але він зараз на війні, тому а, йду я. З однієї сторони можна сказати, а нафіга та ялиночка, якщо йде війна, який там свята і так далі. А особисто для мене, от так як мене якби батьки і їх, їхні батьки вчили, який би час не був, там поганий, чи війна, чи ще що, Новий рік завжди має бути в хаті ялинка. Великий плюс життя в селі — це те, що зазвичай тебе кругом оточують ліси. Що от мене, куди не глянь, кругом дійсно ліси. Типу, можна хоч прямо, хоч десь назад, там, вліво, вправо, куди не, не подивишся, кругом ліси. Так, варіантів, в принципі, куча. Якби, да? Але мені, по-перше, треба якесь невеличке, максимум там півтора метри. Це максимум. І щось красиве, а не, ну, ну це що воно? Ну воно ж, бляха, зовсім не гарне. До речі, пішов я все ж таки не сам. Мене моя подружка догнала, старушка, якій вже років десять, якщо й не більше. Та, та більше, по-любому. Да, мала? Так, в мене вибір зараз піти прямо чи піти направо. Туди і туди є дорога. Певне, що я піду прямо. <laughs> Не знаю, на що знімаю, просто, типу, може комусь буде цікаво таке подивитися. Ні, піти прямо була фігова ідея, тому що а, тут а, все, вже немає маленьких ялинок, є тільки великі. Ну, в принципі, далі там можна піти. Ну, в принципі, що я і зроблю, <laughs> а тоді, якщо то вернуся назад. <laughs> Коротше, вже вертаюся назад, тому що бачу, що там ніфіга немає. І, в принципі, я щось думаю, що якщо піти напря... на... направо, то теж нічого немає. І прийдеться мені брати те, що є. А є, бляха, ну, ну реально, ну блін, ну вони не гарні. Не гарні зовсім. От по факту мені приблизно треба щось таке. Ну воно виглядає хоча б краще, ніж попереднє. Але воно, бляха, велике, мені треба наполовину менше. І я не бачу поки що таких варіантів взагалі. Я оце йду по замерзлому снігові, і в мене відразу згадується дитинство. Я, по суті, дитинство все своє провів а, у бабусі. І оце коли зима, получалося завжди, що я був вдома спочатку, але потім мені хотілося піти до бабусі. Самого, само собою, мене не, не відпускали, а батьки якби то не мали часу, щоб, ну, мене там завести пішки чи е, санями.
І пам'ятаю дуже добре, що або брати приходили з санчатами, або бабуся. І через такий от сніг, через поля шурували просто пішки е, туди до них. Ну, йти буквально там чотири кілометри, але так як колись були зими класними, ну, типу, засніженими ще краще, ніж зараз, от цього року я взагалі в шоці. І добиратися було реально, типу, довго і далеко по такому снігові. Але, в принципі, один плюс був, що можна було навіть не по дорозі йти, а просто взяти навпростець через якесь поле скорочувати. Прикольні спогади, звісно. Да, не найкраще, але спогади є спогади. Хоча чого не найкраще, я особисто а, не жалію ні, ні про що. Тобто колись мені було набагато цікавіше і краще, аніж зараз. Як мінімум через те, що не було війни. Да, було теж якби часи нелегкі, але в принципі жити ж можна було. І жили. Бляха, ялинок просто завались. Але толку з них, якщо красивих, ну типу таких, щоб дійсно захотілося взяти, немає жодної. Тобто я вже, бляха, скільки часу оце ходжу і, ну, нормального нічого не побачив. Іду, коротше, в друге місце, трошки далі, але, в принципі, часу в мене вагон, так що можна пройтися. Коротше, вертаюся назад, тому що там, де я був, там принаймні хоча б щось є. Тут, де я прийшов, немає взагалі ніфіга. Я, бляха, шокований. Ну, блін, ну там ж нема нормального нічого. Я думав, що хоча б тут щось знайду краще. Але бачу, що ні. Значить, треба назад йти туди. Бляха. <laughs> Чесно, повертатись без ялинки я не хочу взагалі. Але от подивіться, от, ну, оце взяти ні. Оце теж ні. Ну і тут просто кожен якби такий варіант, що воно якби і йолочка, але від неї тільки одна назва. Тому що, ну бляха, воно як не лисе, то і з місцями просто пусто, то криве. І просто, ну, немає толкового нічого. У мене тут та пані є одна така, яка боїться, коли включаєш камеру, наводиш на неї. <laughs> Я ще не бачив ніколи такого, щоб собака боялася, коли на неї а, наводиш камеру. Ну, тобто телефон, от дивіться, я наводжу, вона зразу відвертається. <laughs> Я, походу, знайшов джекпот. Ну от, в принципі, в принципі, якби, да? А, ну, більш-менш нормальне. Тобто, це найкращий варіант зі всіх. Фіг там, він то найкращий, але з однієї сторони просто теж якби не хватає хоча б однієї гілочки. Бо, ну, ну, можна, в принципі, взяти, поставити цю сторону а, до стіни так, щоб якби не було видно. Поки що, поки що буде як запасний варіант. Буквально п'ять хвилин ще тако пройдуся. Якщо нічого кращого не знайду, то тоді вже візьму те, що є. Знайшов вроді непоганий варіант, але щось я відчуваю таке, що до Нового року я ще раз піду в ліс по е, нову ялинку, тому що вони якісь виглядають е, ну, такими, що вже як то їм, як, як, як то їх знаєш, типу, коротше, вони виглядають, типу, так, ніби ти їх зрубав, і вони там вже в тебе десь тижні два-три вже стоять. Тобто кожна так виглядає, типу, вже якась аж а, пожовкла. Ну, типу, зеленішої я не знайшов жодної. Але ціль свою виконав.